Чорна лаконічна сукня, тонкі брови у формі дуги. У такому образі понад 20 років виходила на сцену улюблениця усього світу ЕДІТ.ПІАФ. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Сьогодні я вам розкажу про одну з найпопулярніших співачок Франції, легендарну ЕДІТ.ПІАФ. А вам дякую за перегляди і підписи. Добра і миру всім! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І так, ми починаємо. Поїхали! ЕДІТ.ПІАФ. Повне ім'я Едіт Джованна Гасьйон. Народилася 19 грудня 1915 року у Парижі. Матір'ю Едіт була безталанна акторка Аніта Майер, що виступала під псевдонімом Ліна Марса. Батько був Луї Гасіон, вуличний акробат. Через 2 роки Луї довідався, що дружина його покинула, а дочку віддала на виховання своїм батькам. Умови, в яких жила Едіт, були жахливі. Луї відвіз дочку до Нормандії, до своєї матері, що працювала куховаркою у домі розпусти. Тут з'ясувалося, що Едіт зовсім сліпа. Як виявилося, з перших же місяців життя у Едіт почала розвиватися катаракта. Але подружжя, очевидно, просто цього не помітило. Коли ніяких інших надій не залишалося, бабуся Едіт повезла її в Лозьє до Святої Терези, куди щорічно збиралися тисячі прочан з усієї Франції. Поїздку призначили на 19 серпня 1921 року, а 25 серпня 1921 року Едіт прозріла. Їй було 6 років. Незабаром Едіт пішла до школи, але добропорядні обивателі не хотіли бачити поруч зі своїми дітьми дитину, що живе в борделі, і навчання для дівчинки швидко закінчилось. Тоді батько забрав Едіт у Париж, де вони працювали разом на площадках. Батько показував акробатичні трюки, а його 9-річна дочка співала. Едіт заробляла співом на вулиці, доти, поки її не взяли в кабаре Жан Ле Пін. У 1932 році Едіт познайомилася з Луї Дюпоном. Через рік у них народилася дочка Марсель. Однак Луї не влаштовувало, що Едіт занадто багато приділяє своїй роботі. І він вимагав, щоб вона полишила. Однак Едіт відмовилася, і вони розійшлися. Спочатку дочка залишалася з Едіт, а потім Луї Дюпон забрав дочку до себе, розраховуючи, що кохана жінка повернеться до нього. Марсель занедужала на туберкульозний менінгіт і потрапила до лікарні. Після відвідування Марсель занедужала і сама Едіт. У той час цю хворобу лікували дуже погано. У результаті Едіт видужала, а Марсель померла у 1935 році. Вона була єдиною дитиною у ЕДІТ.ПІАФ. У 1935 році, коли Едіт виповнилося 20 років, Її помітив на вулиці Луї Лепле, власник кабаре «Жерніс» на Єлісеївських полях, і запросив виступати у своїй програмі. Він навчив її працювати з акомпаніатором і вибирати і режисірувати пісні. Саме Лепле знайшов для Едіт ім'я Піаф. У Жернісі на афішах ім'я було надруковано як Маля Піаф. І успіх з перших виступів був величезним. 17 лютого 1936 року ЕДІТ.ПІАФ виступала на великому концерті у цирку Медрано разом з такими зірками, як Моріс Шевельє, Марі Дзюба. Однак успішний зліт перервала трагедія. Пострілом у голову убили Луї Лепле. Едіт виявилася у числі підозрюваних. Через невелику суму, яку покійник залишив їй у заповіті. Газети роздули цю історію. Незабаром Едіт познайомилася з Раймоном Асо, що остаточно визначило подальший життєвий шлях співачки. Саме йому належать заслуги появи на світ великої ЕДІТ.ПІАФ. Він навчив Едіт не лише того, що стосувалося її професії, але й усього необхідного у житті, правил етикету, уміння обирати одяг та багато іншого. Раймон Асо створив стиль ЕДІТ.ПІАФ, виходячи з індивідуальності Едіт. Він написав пісні, що стосувалися тільки її. Саме він домігся того, щоб Едіт виступила у мюзик-голі АБЦ. Виступ АБЦ вважався виходом на велику воду і посвятою в професію. Він також переконав змінити її сценічний псевдонім Маля Піаф на ЕДІТ.ПІАФ. Після успішного виступу в АБЦ преса написала про Едіт: «Учора на сцені АБЦ у Франції народилася велика співачка. Незвичайний голос, щирий драматичний талант і працьовитість у досягненні мети. З вуличного дівчиська швидко привела Едіт до вершин успіху». З початком Другої світової війни Едіт та Раймон Асо розірвали стосунки. У цей час вона зустрілася з знаменитим французьким режисером Жаном Кокто. Він запросив її зіграти в своїй невеличкій п'єсі «Байдужий красень». Репетиція пройшла вдало, і п'єса мала грандіозний успіх. У 1941 році зняли «Монмартр на Сені», в якому Едіт одержала головну роль. Повоєнний час став для Едіт періодом небувалого успіху. Її слухали жителі празьких передмість і витончені поцінювачі мистецтва, і майбутня королева Англії. У січні 1950 року відбувся її сольний концерт. Це був черговий тріумф. У 1952 році Едіт потрапила у дві автокатастрофи поспіль. Щоб полегшити її страждання, викликані переломами руки і ребер, лікарі робили ін'єкції морфію.
Едіт потрапила у наркотичну залежність. У 1954 році ЕДІТ.ПІАФ знялася в історичному фільмі «Якщо мені розкажуть про Версаль». У 1956 році Піаф виступила у знаменитому нью-йоркському Карнегі Голл. У 1959 році під час виступу у Нью-Йорку Піаф знепритомніла прямо на сцені. Після кількох хірургічних операцій вона повернулася до Парижа. У 1961 році, у 46-річному віці, Едіт дізналася, що вона невиліковно хвора на рак. 9 жовтня 1962 року, виснажена і хвора, Піаф одружується з Тео Серафо, молодим 26-річним співаком. Дуетом вони виконали пісню «Для чого служить кохання». На початку 63-го року вона записує свою останню пісню «Людина з Берліна». Останній її виступ на сцені відбувся 18 березня 1963 року. 10 жовтня 1963 року ЕДІТ.ПІАФ померла. Тіло її перевезли з міста Грасса у Париж цілком таємно. Офіційно про смерть Едіт оголосили 11 жовтня 63 року. Похорон співачки відбувся на цвинтарі Пер-Лаше. На ньому зібралося понад 40 тисяч осіб. Ось така розповідь про ЕДІТ.ПІАФ. Гарного дня всім і міцного здоров'я. До зустрічі!